Що там, Ромка? З самого ранку в клітку посадили. Змушують грати з м'ячами і з кульками. Перекидування. Тільки що через цей. Ну, зверху викидував, а я йому їх закидував. Щось втомився чи що? Ром. Ти що там, трошечки втомився? Чи я? Ромаск. Ромка. Ні. О! Зум. Давай. <laughs> Що там? Ну, клас. Що там сьогодні? Начебто погода нормальна. Будемо робити плани. Кудись поїдемо, щось будемо робити. Десь погуляємо. Да, Ромка? <clears throat> А, там ще. А, да, до речі, сьогодні буде дитячий концерт, але він буде вдень. Не знаю, як туди попасти. Ну, я так гадаю, що всі діти сплять о другій дня. Ну і знову ж таки, сонце, вулиця. Ну, не знаю, подивимось. Може, все ж таки приїдемо. А може і ні. Ну, скоріш за все, що не зможемо туди. Може, на кінець концерту приїдемо. Да, Рома? Подивимося, як ти поспиш. Ну, типу, не можна ж так поїхати, щоб ти не спав. То побачимо. Да, Ромась? <clears throat> Що? Сам собі там перекидує, іноді мені перекидує. Так проводимо раночок. Да, Ромка? Самозайнята дитинка іноді буває. Обсмоктати м'ячики, поперекидувати, потім знову обсмоктати, де? Де, Ромка? <clears throat> Все. Поповз. Все. Погнали бігати по хаті. Що всі сплять, да? Побігаємо трошечки. О, м'ячик. Зараз будемо ловити. Чи ні? Ну ладно, тоді включаємо музику і далі граємося.